Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада вас вітати, дуже рада знов з вами молитися. Сьогодні хочу підняти таку тему, як синдром ФОМО. Дуже-дуже актуально стало і навіть серед віруючих говорити про те, що ми впускаємо можливість, можливість або покаятися, або увірувати, або піднятися на нову духовну сходинку і так далі. Десь воно так і є, скажімо так, п'ятдесят на п'ятдесят, але треба розуміти, що ми всі люди різні, і кожному з нас потрібен е, певний час для розуміння тих чи інших істин, які ми потім зможемо використовувати в своєму житті. Деякі речі, е, от далі, якщо порівняти мене з сестрою, деякі речі до Іри доходять швидше, до мене довше. А буває і навпаки, до мене щось дійшло швидше, до неї повільніше. Ми дивимося по наших дітях, ми розуміємо, що деяким дітям треба сказати одну якусь фразу, все, дитина зрозуміла, а з іншою дитиною ти будеш розмовляти і пояснювати. Так само все і з дорослими, нічого не змінюється. Ми настільки всі різні і унікальні в Господі, що це нормально, коли до когось по-інакшому воно доноситься, зрозуміється і так далі. Тому давайте розуміти так, що все, що моє, воно буде моїм. І Господь зробить все вчасно, і ніхто нічого не втратить. Особливо, якщо ми читаємо з вами Авраама, бачимо, що в нього так воно протікало, що ну, стільки разів він намагався щось там наздогнати. Наприклад, чому народився той перший син від рабині? Тому що вони думали, що буде впущена можливість. Вік іде, не відбувається те, що Господь сказав. І от, от в реальності ми бачимо, що він, вона думала, що щось може статися і буде просто впущена можливість. А виявляється, ні. Просто треба дочекатися, дочекатися саме волі Божої в розумінні. І давайте сьогодні про це будемо молитися. Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за те, що у тебе завжди все вчасно. Не треба переживати, чи буде, чи не буде, ти зробиш тоді, коли це буде реально доречно, тоді, коли ми будемо готові до того, щоб приймати, прославляти і радіти повноцінно тому, що ти нам приготував. І думати за впущену можливість і переживати за цей синдром, який в багатьох людей сьогодні є, і навіть християн, не треба. Тому що е, єдине, що треба переживати, це за те, що я як людина, знаю, що треба всім говорити про тебе, показувати тебе, являти тебе, оце я не роблю. От за це єдине, що треба переживати. І переживати за те, що ти прозівав можливість сказати людині про те, що ти є. Ось, а чи нам вирішувати, чи віру, чи увірує людина, чи ні, це не наше питання. Наша задача – говорити про тебе, говорити так з лагідністю, щоб люди відчували і хотіли до такого Бога. А в інших питаннях, Господи, допоможи нам все сприймати як твоє, від Твоєї руки святої, благої і тої, яка любить щиро-щиро і піклується про те, щоб в нас все було досконале і все вчасно.
Бачимо, що новини невтішні, багато людей постраждало. Серйозна атака була в Україні сьогодні. У Львові там є багато потерпілих, є загиблі. Я дуже прошу в ім'я Ісуса Христа, щоб ти втішав людей, щоб ти допоміг пережити цей жах, щоб ти допоміг все зробити правильно. І навіть через ці обставини ми, як віруючі люди, змогли ще більше тебе прославити. Це є дуже важливим. Допоможи нам пам'ятати про важливе, це щоб твоя істина, от вона не відходила. І в будь-яких обставинах ми могли розділяти справи від людей і приймати людину цілком в її скорботі, в її труднощах, і просто от благословляти, молитися і підтримувати. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Друзі, всім гарного дня!